Так, друзі, колеги, 18 серпня. Приїхали глянути, що у нас тут по сої. 207. Рання, 75 днів, дивіться, скільки стрючочків. Ще не стріляє. Вже можна, в принципі, буде починати молотити, збирати. В принципі, непогана соя. Стоїть, стрючків хватає, дивіться. Красота. Височенька. Зерно луска, звісно, нездорова. Є підгорівша. Бачите, тут в цьому, ну, це верхній стрючок. Ось таке. Верхні не набралися, а нижні навіть є ось 4. Дивіться, о, тут крупніше. Верхи погоріли.